Блок живлення DeepCool PX1300P – це топовий представник даного бренду, що чітко видно по його зовнішньому вигляду, внутрішньому наповненні та вихідних показниках. З першого погляду пристрій привертає увагу незвичною блискучою решіткою над вентилятором, яка підкреслює його високий клас. Всередині ми також не знайшли слідів економії. Японські конденсатори, гідродинамічний підшипник вентилятора та компоненти підібрані відповідно до великої потужності. Все це дозволяє не сумніватися у його надійності. Найкращим аргументом на користь цього є тривала гарантія від виробника 12 років. Щоправда, більшість вітчизняних інтернет-магазинів дають лише 10-річну гарантію, тож зверніть увагу на це при купівлі. І, звісно ж, використання передової платформи сприяє відмінним вихідним показникам із дуже малими відхиленнями при зміні навантаження. У свою чергу, завдяки двічі платиновому ККД, нагрівання внутрішніх компонентів залишається далеким від критичного. Вентилятор також працює тихо і створює комфортний рівень шуму в усьому діапазоні навантажень.